На зв'язку із нами зараз Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаємо.
Добрий день.
Ну, давайте почнемо якраз спочатку. Багато дуже думок і думок про те, що якраз замерзла земля дозволить активізувати контрнаступальні дії з боку як Російської Федерації, так і з боку українських збройних сил. Кому це більше на руку, як ви вважаєте?
Так, справді, промерзлий ґрунт, він дає можливість важкій техніці, як колісній, так і на гусеничній, типу танків чи бойових машин піхоти, просуватися в контрнаступальних чи в наступальних діях. І, відповідно, це надасть перевагу тому, хто краще підготується. Ми робимо все, щоб бути готовими до зимового періоду ведення військових дій. Готуємо нашу техніку, переводимо на зимову експлуатацію. Також ми забезпечуємо підрозділи спеціальним одягом та амуніцією для зимового часу, забезпечуємо те, щоб вони мали можливість себе прогрітися, відпочити. Безперечно, що зимовий період війни він вимагає певних елементів і в маскуванні, тому що більш складніше його робити з огляду на того, що немає трави, немає листя, і підрозділам пересуватися непомітно набагато важче, ніж це в літній період чи в осінній. Але все це враховується при плануванні наших операцій, і, як показували попередні операції Київська, Харківська, Лиманська, ми намагалися завжди бути на крок попереду ворога і за рахунок цього вигравати, не маючи навіть значної переваги в особовому складі чи техніці.
А як ви можете оцінити готовність російської армії до зими і до війни взимку? Тому що зброя, техніка, зрозуміло, щось в них є, багато чого вони втратили, але загалом.
Ну, з тих проблем, що ми бачимо, тут воно навіть не те, що тільки до зими відноситься, а загалом, що у них особовий склад, той, що приходить по мобілізації або в ту же ЧВК Вагнера з місць покарань, вони не є зовсім підготовленими як військовослужбовці до ведення бойових дій, в тому числі в зимовий час, адже там докладаються додаткові знання і навички, щоб вести правильні наступальні дії в зимовий час. А також те, що значна кількість техніки, яку ми знищили, вона вимагає від них поповнення цих запасів, і вони роблять виїмку техніки вже з складів тривалого зберігання. А ця техніка не завжди підготовлена до експлуатації, а особливо в зимній час. Відповідно, це теж напружує їхню логістику і уповільнює приготування до великих наступальних дій.
Пане Сергію, сьогодні підрозділи ПВК «Вагнер», вони в основному зосереджені, ми так розуміємо, на Луганщині, так? Напрямок Бахмута, там вони діють.
Так, вони на Бахмутському напрямку, на Донеччині вони зосереджені. Це там найбільше перебування, ну і також там на деяких інших напрямках. Вони зараз, так як Бахмут перетворився на ціль номер один для окупаційної армії з метою прорвати нашу оборону, вийти на напрямок Покровська, Слов'янська, Краматорська, і щоб показати як досягнення певної військово-політичної цілі, це звільнення в їхніх лапках для нас, звичайно, звільнення для них, типу для їхньої публіки, звільнення нібито Донеччини, щоб продемонструвати хоч якийсь успіх безпосередньо на полі бою, який завойований їхніми підрозділами.
Скажіть, чи змінюється якось інтенсивність артилерійських обстрілів, оскільки є інформація про те, що росіяни починають вже використовувати снаряди випуску навіть з серпня 2022 року. Дуже багато вони їх використовують. Інститут вивчення війни, наприклад, казав про те, що до 20 тисяч в окремі дні кількості штук.
Звичайно, якщо порівняти, наприклад, з літнім періодом ведення бойових дій, воно зменшилось використання їхньої артилерії. Вона зараз в основному зосереджена в такій дуже активній експлуатації. Це якраз Бахмутський, Авдіївський напрямок. І ми робимо все, і в першу чергу це заслуга наших ракетних військ і артилерії, нашої авіації, що ми робимо все, щоб вони не мали можливості спокійно підвозити боєприпаси, розгортати їх і безкарно вести вогонь по наших позиціях. Зокрема, вони вже отримали вказівку, щоб не розвантажувати артилерійські боєприпаси і ракети на відстані ближче ніж 100 кілометрів від лінії фронту, тому що у них є величезна загроза, що вони будуть знайдені і знищені нашим вогнем, в першу чергу системами, які ми завдяки нашим партнерам маємо високоточної зброї і типу «Хаймарс», які знищують фактично 100%, якщо засічена ця ціль, то майже 100% вона є знищена. Тому дуже багато їхніх польових складів, як паливо-мастильних матеріалів, так і боєприпасів, в першу чергу артилерійських, було знищено, і це змушує їх ставати більш такими гнучкими в плані, але це збільшує час, і це, ну, унеможливлює дуже швидку доставку цих боєприпасів на передній край.
Пане Сергію, є розуміння, ті російські військові, які зараз намагаються взяти під свій контроль Бахмут, це ті військові, які перегрупувалися, наприклад, з Херсонського напрямку, це якісь нові військові, мобілізовані, хто це?
Ну, там комплексно. Вони змушені постійно ротувати свій особовий склад в силу величезних втрат постійних, щоденних, щодобових, які вони несуть. Тому вони, як ми вже з вами говорили, і використовують і приватні компанії, використовують стандартні підрозділи, механізовані, танкові, десантні, які вони також в силу втрат, вони їх просто поповнюють мобілізованими, новомобілізованими військовослужбовцями. Тому там такий конгломерат, в залежності ще від напрямку. На Вугледарі, наприклад, вони там були ще професійні відносно бригада морської, 155-та бригада морської піхоти, але яка зазнала значних втрат і також зараз потребує відновлення.
Чи не припиняються спроби оточення з боку Російської Федерації? Ми знаємо, що були захоплені кілька маленьких селищ з півдня від Бахмута. Тобто, чи існує загроза оточення цього населеного пункту?
Ну, це їхня головна мета, його, коли не виходить взяти в лоб, оточити. Проте там дуже важка ситуація, але контрольована. Командування бачить характер їхніх дій, їхні наміри. І, зокрема, і минулої доби їм був переданий серйозний привіт від нашої артилерії, в тому числі новітніми високоточними системами, щоб дещо охолодити їхній пил до оточення наших підрозділів. Там дуже важко, але контрольовано і, в принципі, є всі сподівання на те, що і там буде відкинуто ворога.
Пане Сергію, як ви бачите, як наші військові описують саме стратегію тих бойових дій, які ведуться зараз тут стосовно Бахмута, наприклад, або стосовно інших напрямків східних? Щось нове вигадують росіяни чи користуються тією тактикою, яка була там і в інших бойових містах, бойових точках?
Ну, мужність і зосередженість наших підрозділів, мотивованість, вона змушує їх хоча б частково змінювати тактику. Зокрема, на Бахмутському напрямку ми помічаємо, що ЧВК Вагнера, так зване, вони створюють тут невеликі штурмові дії, групи, які намагаються діяти більш так розосереджено, щоб максимально швидко добігати до наших позицій і намагатися проникнути в окопи. Проте і ми слідкуємо за цими змінами, відслідковуємо їх. У нас доволі потужна система спостереження за полем бою, як дякуючи нашим логістичним можливостям, так і волонтерській потужній допомозі. Ми, по суті, постійно бачимо онлайн поле бою, вже знаємо, як нам легше відслідкувати ворога. І коли ми спостерігаємо його, наводимо на нього ті засоби ураження, які є найближчі. Якщо це на більш дальніх підступах, там артилерія, ближні, це може бути там міномети, кулеметна, стрілецька зброя і таке інше.
Пане Сергію, а можна дати якусь оцінку втратам росіян якраз на Бахмутському напрямку? Як вона обраховується на добу? Сотнями чи більше? Чи...
Ну, тут можна приблизно, ну, по динаміці, якщо так округлити, звичайно, що то десь в районі там, від 50 до 100 людей вони можуть втратити тільки на Бахмутському напрямку.
Стосовно
І це тільки вбитими, і приблизно стільки ж пораненими в залежності від доби. Це якщо так дуже округлити, щоб приблизну цифру винести. 50-70 чоловік, як норма, вбитими, може бути 100.
Стосовно напрямку Сватове, Сватове-Кремінна, що ми можемо зараз сказати? Так, щоб таємниць ніяких не видавати.
Ну, там ініціатива більше за нашу сторону. Ми намагаємося постійно їх тримати під вогневим, під своїм вогнем своєї артилерії ракетних військ, знищувати всю логістику, яка нам досяжна, і велике скупчення особового складу та техніки, склади. І також, коли є можливість, відтискати ворога далі, просто там враховується і період, там був певний період на всьому фронті, коли дощі розмили наші дороги і ґрунти. Це потребувало як від ворога, так і від нас певного переформатування, внесення бойових дій. Але там ініціатива більше за нами.
Дякуємо вам. На зв'язку із нами був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.